Так, всім привіт! Запускаємо гру Medieval Dynasty, яку я вже рік чи більше не грав. І зараз спробую відновити це в пам'яті. Завантажити гру. Перед тим я зайшов, трохи був зорієнтувався, де що є. І зараз буду продовжувати. Взагалі гра є дуже цікавою, доволі складною, але коли в ній розберешся, коли війдеш в всі ці механіки, то дуже, дуже цікаво. Шкода, що я її вже майже пройшов. Ну, але деякі нюанси там ще є, де що треба допройти, тому можна ще пограти в неї. Так, маємо вечір. Значить, треба йти спати, щоб почати вже зранку. Значить, це моя кімната, <laughs> як кажуть. Це спить мала Аделіна. Так. Десь вийшла дружина. Куди ти поділася? Пішла десь? Алло, ти що там? Пішла. <laughs> Не хочеш мене бачити? Ладно. Люди зранку вже в таверні. Що вони тут роблять? Коротше, ситуація така. Значить, це є будинок, в якому я живу, криниця.
Взагалі ми знаходимося на карті між Остоєю, Пястовією і Скаукі біля озера. Там така скала є висока і озеро. Дуже таке уютне містечко. На горі я там ще додав огорожу, от таку, щоб було безпечніше, тобто уютніше. Хтось колесо загубив. Гру я вже майже пройшов. Що ще потрібно? От, якщо подивитися на гербі, немає емблеми. Це треба якось домовитися про це з королем. І власне ця огорожа, яку я почав будувати, і вона ще не завершена. Вона ось там закінчується. І треба довести. Починається робочий день. Прозвонив дзвінок, як в школі. Так, обійдемо по селі, щоб побачити, як тут що. Значить, будинок, криниця, ткацька майстерня, хатина з, як вона називається, травника. Це моя кобилиця. Комора. Тут кухня і кузня. Так, щоб далеко не бігати. Тут можна вийти на поле і перейти на другу сторону
The next is the lower.
села. Так, значить, що ми тут маємо? Якийсь сарай дров'яний, потім хатинка мисливця. Це сарай для... Що ти там говориш? Сарай для фермерів, де працюють 4.
I remember the times when there was just stubble and a few molehills.
Колись тут була тільки стерня.
What do you mean they can't work until they're 18?
Так, не встиг прочитати, значить далі тут таверна. Будинки пішли два ряди. Ось такі. Привіт.
Потім вихід на річку, де я поставив лавочку. Взагалі, в цій грі оце кожна стіна, кожен камінець, це все робилося вручну. Кожна хата, кожне дерево збережене максимально автентично, щоб не нищити природу. Тут хміль росте багато, так, бджоли, пасіка, тобто. Тут склад різних СГ, амбар називається, СГ-продукція, конюшня, кінь там один, тут другий, склад звичайних ресурсів, який вже майже повний. І, власне, чого тут дуже багато є, так це колод. І мені треба буде їх використати десь. Власне, планую використати на оцю огорожу. Так, а тут фермерський куточок. Корівники, кози, корови, барани, кури, качки. Так, курятник, де можна яйця зібрати. Тут ще один курятник. Чуть не став на <laughs> малого цыпленка. Барани, так. Ти що так підпільно їх тут годуєш? Хрюшки, ослики. До речі, хочеш вийти? Ні. До речі, як думаєте, отут... Ей, ти куди пішов, блядь? <laughs> Назад іди. Назад іди, кажу.
Питання, як... Ну, є от так, у мене там взагалі по будинках вже ліміт. Якщо подивитися, будинки, до речі, тут щось треба. Чогось не вистачає, овочевий суп вже весь продали на базарі. Треба, щоб продавали щось інше. Значить, продавайте, продавайте що? Наприклад, яблучне вино. Пшеничне пиво. Якщо зайти в меню будівництва, то в мене вже ліміт по будинках. І от подумав, якщо би так знести будинок осликів оцих, тому що ослики вони якби не дуже, ну, тобто взагалі вони не потрібні, коли є коні. Єдине, що вони там гній дають, але мені гною і так вистачає, навіть завалено все гноєм, тому чи доцільно зносити цей будинок осликів, щоб поставити ще один будинок для людей, хатинку. Чи воно порушить цей такий, ну якось тут звик уже до цього будиночку. Блін, як ти так зробив? Дерево невидимка. Треба йти далі від тварин, бо вони дуже хрюкають. Ну от, напевне, не знаю, чи знесу його, чи не знесу. Ну, напевне, знесу, але просто звик до нього, до цієї всієї такої атмосфери. Багато годин вже тут провів. Так, це у нас ще один амбар. Тут є сарай для видобутку. Такий романтичний куточок біля водоспаду. До речі, що знов там треба? Каші нема вже. Сиру є багато дуже, треба продавати.
Тут трохи бісить, що воно не можна так зараз. Я вже пробую Shift і різні. Тільки по одному. Бля. Так, це будинок ремонтників. Ну і на другій стороні маємо базарчик, де продають різні товари. Маємо ще
I'm not the one who said prices. The market.
один сховище ресурсів, тут будиночки, ще одна кузня, житло, житло. І тут звичайні будиночки. Ось так. Тут можна перейти. Мені от цікаво, <clears throat> кілька речей, які я ще не пройшов в цій грі, в принципі, відео не дивився. Перше, що буде, коли подорослішає дитина, і там головному герою буде вже там, скільки там, 60 чи 70 чи 80 років, чи скільки. І як відбудеться цей перехід? В контексті того, що дитина є дівчинка. Ну, тобто вона має одружитися, я перейду якби в її чоловіка, чи як це буде? Друге питання. Ну, на рахунок цього, що треба відкрити. І <clears throat> щось я там хотів вияснити, треба вернутися <laughs> на те місце, де я був. Так. А, що буде? Ну, тобто їх зараз є, якщо подивитися в меню, за віком, десь орієнтовно половина дорослих, половина дітей. Максимальний вік 13 років. Враховуючи те, що я граю в гру десь вже